Вітаємо всіх у рубриці «Театр перед мікрофоном». З вами театральна студія школи гуманітарної праці. Сьогоднішній випуск особливий. В ньому приймають участь наші випускники, що впродовж багатьох років брали участь у театральних виставах, як на шкільній сцені, так і головній сцені нашого міста. Тож сьогодні вони розповідатимуть повчальну історію про божественну кару гордячці Ніобі. Дочка Тантала, прекрасна, мов богиня Ніоба, цариця міста Фіви, була чи не найщасливішою жінкою серед смертних. Більше, ніж великими предками, ніж владою, багатством і вродою, Ніоба пишалась своїми дітьми. Було їх чимало – семеро хлопців і семеро дівчат. Різні віком, але всі розумні й гарні. Але не дарма фіванська цариця була Танталовою дочкою. Така ж непокірна й горда, вона врешті надумала змагатися з безсмертними богами. А цього вони не дарують нікому.
Сьогодні свято богині Літо, могутньої матері Аполлона і Артеміди. Мерщій всі до вівтаря!
З царського палацу вийшла й Ніоба. У блискучих золототканих шатах, прекрасна, велична. Згорда зоріли царицині очі, зневажлива усмішка кривила гарні вуста. Дійшовши до вівтаря, Ніоба спинилась, і всі фіванки почули владний царицин голос.
Навіщо, жінки, ви складаєте жертву тій, що народила лише двох дітей? Це в 7 разів менше, ніж є їх у мене. Мій батько Тантал, єдиний із смертних, завжди бажаний гість на Олімпі. А ніхто й гадки не має складати мені жертву, як богині, хоч родом я славніше за Літо.
Налякані фіванки не сміли перечити своїй цариці та відвернулися від вівтаря. Усе те бачила й чула богиня Літо, сидячи на Делоській гірській верховині. Лиховісним поглядом спалахнули її божественні очі, горді вуста затремтіли з образи. Звернулась вона до своїх дітей, божественних Аполлона й Артеміди.
Чуєте, діти, як ображає мене смертна жінка?
Деякі смертні занадто зневажливі до богів.
Підтримала мати Артеміда.
То хай начувається. Мої стріли не знають промаху.
Озвався розгніваний Аполлон.
І він, загорнувшись у хмару, полетів до славетного міста. Невидний для смертних очей, сів Аполлон поблизу майдану, де саме в той час фіванська молодь змагалася в кінних перегонах і боротьбі. З-поміж юнаків найдужче вирізнялися Ніобині сини, спритні, швидкі, пригарні в молодечному шалі. Та раптом зойкнув і впав додолу старший син, пробитий наскрізь золотою стрілою Аполлону. Ось і другого поранила безжальна стріла, третього, четвертого. Одного за одним перебили Аполлонові стріли всіх синів Ніоби. Нещасна, пригнічена горем Ніоба впала на рідні тіла. Та раптом підвела голову. Лютий гнів палав у неї в очах.
Радій з мого горя, оскаженіле літо.
Вигукнула нещасна цариця.
Сини мої вмерли, тож хизуйся своєю перемогою.
На мить Ніоба змовкла, та раптом її страдницький погляд спинився на дочках.
Тільки хіба ти перемогла літо? Ні. У мене нещасної все одно більше дітей, ніж у тебе щасливої. І не ти, а я переможниця.
По тих словах у повітрі сяйнула перша блискавка, золота стріла, і горда цариця завмерла з жаху. Її старша дочка заточилася й впала на мертвого брата. Одна за одною падало від золотих стріл царівни, як падають скошені квіти на лузі. Найменша дочка, ще зовсім дитина, кинулася до матері.
Мамо, сховай мене!
І та обхопила її струнке тільце, притулила до себе, силуючи сховати в своїй широкій одежі.
Залиш мені хоч одну, хоч одну, благаю.
В нестямі промовила Ніоба, але та вже падала мертва додолу. Серце в Ніоби замліло, вона схилилась до рідних тіл і довго-довго сиділа, мовчазна, нерухома, кам'яніючи з горя. Обличчя в неї стало мармурово-біле, з великих очей, що скорботно втупилися в мертвих дітей, повільно збігали холодні сльози. І скоро вся Ніоба стала холодною кам'яною брилою. Як нагадування про кару, захизування та зневагу, боги перенесли її на Ніобину батьківщину, до Лідії. Там, на горі, і тепер можна побачити брилу, схожу обрисами на жінку. З її кам'яних нерухомих очей поволі стікають краплини води, наче тихі, невтішні сльози.
Дякуємо за увагу! Ролі озвучували Ніоба, заслужена артистка ШГП Дар'я Юдіна, Літо, заслужена артистка ШГП Аліса Сербіна, Аполлон, заслужений артист ШГП Всеволод Рилєєв, Артеміда, заслужена артистка ШГП Валерія Береш, Дівчина Вероніка Онуфрієва. До зустрічі у колі тисячі друзів!